Павутинний кліщ – це дрібний, але надзвичайно небезпечний шкідник сої, соняшнику, огірків, томатів, а також плодових культур. Найбільше шкодить у спекотну й суху погоду. Живиться клітинним соком, проколюючи листки, через що вони жовтіють, скручуються та засихають. За високої чисельності кліщ оплітає рослини тонким павутинням і може повністю знищити врожай. Щоб не допустити масового розмноження, важливо дотримуватись сівозміни, регулярно оглядати нижній бік листків і підтримувати оптимальну вологість повітря. Після збору врожаю обов'язково очищують поля від рослинних решток. Для зниження чисельності ефективні природні вороги – хижі кліщі та біопрепарати. А коли з'являються перші колонії, застосовують акарициди – лонкас, сінтак або піризокс. Оприскування проводять у ранкові або вечірні години, уникаючи спеки понад 28 градусів. До робочого розчину обов'язково додають прилипач для кращого покриття листя. Використовуйте інсектициди лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.